Агропромисловий комплекс Дніпропетровщини не в такому занепаді, як про це заявляють чиновники. Слідчі С Б У викрили добре організовану групу осіб, які виводили мільйони гривень з легального сектора економіки. Працювали за простою, але дуже ефективною схемою. На рахунки фіктивних господарств клієнти переводили кошти за неіснуючу продукцію, зокрема за молоко. За нетривалий час посадовці агрокомпаній регіону збагатились на сорок мільйонів гривень.
До документів тіньових структур було внесено недостовірну інформацію щодо начебто наявності у них персоналу, земельних ділянок, господарств з великою кількістю рогатої худоби. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті п'ятої «Фіктивне підприємництво» та частиною третьою статті двісті дев'ять «Легалізація відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом».
І у Дніпропетровську на гарячому затримали аж трьох правоохоронців, які зазіхнулись на сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Двоє міліціонерів і податківець запропонували комерсанту вирішити його проблему, а саме закрити кримінальне провадження. Зловмисники навіть перестрахувались, залучивши до схеми посередника. Під час обшуків в робочих кабінетах вилучено документацію, що підтверджує причетність затриманих до скоєного правопорушення. Двом з фігурантів справи вже заявили про підозру.